Пігнали.
Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні у нас на огляді ось така прикольна штучка. Напевно, ви її бачили вже десь там на відосиках. А, та сьогодні я хочу розповісти свій досвід користування цією штукою, потрібно її брати чи ні. Та на прикладі ми покажемо вам, як вона працює і чи дійсно вона так надовго випрямляє волосся, що воно як після праски, але не після праски. Давайте подивимось. Спочатку розподілимо волосся. Чувак, який придумав цю штуку, каже, що її потрібно наносити дуже обільно, бо вона дуже легка, вона нібито вода, там треба пшикати і потім вже сушити. Давайте зробимо так, як це робить людина, яка створила цей продукт. Зараз ми відділимо таке пасмо, все інше покладемо сюди. На ролику, в якому розповідається, як це робити, він робить ось так. Кладе ладошку та дуже-дуже багато пшикає. Він каже, що волосся повинно пропітатися повністю, бо ця штука робить його рівним до трьох-чотирьох очищень шампунем. Потім це пасмо потрібно буде витягти на фен та на браш. Давайте подивимось, як воно спрацює. Я на всяк випадок його трошки ще прочешу. І зараз будемо випрямляти. Беремо фен, трошки підсушуємо це пасмо. Тепер беремо щітку браш та давайте спробуємо випрямити. У інструкції кажуть, що температура повітря повинна бути максимально мощна та максимально гаряча. І от дивіться, що в нас вийшло. Зараз ви бачили, що разів сім я пройшовся. Так, волосся дійсно круто блистить. Воно дійсно рівне. Але чи буде воно так довго триматися, коли Іра помиє вдома шампунем волосся, я не знаю. Але у цьому ми в шортс вам покажемо. Дивіться, ось так воно блистить, воно дійсно більш рівне. Це більш рівне, ніж зазвичай, чи ні? Так. От, тобто ця штука працює, але я пробував на кудрявих волоссях це робити, і це не було так рівно, бо то була складна задача для цієї штуки. Але дійсно є дуже сильний блиск, не такий, як завжди. І дійсно це робити простіше, ніж якщо цього засобу не було би на волосі. Тобто випрямити простіше, блиска більше. Але все ж таки кудряве волосся витягнути майже неможливо, ну, типу, так легко, як у тій рекламі. Так. Зараз ми нанесемо повністю на все волосся таким же чином.
Дуже багато. Я пробував наносити ось так, знаєте, як раз-два, зазвичай ні. Так це не працює. Треба брати прямо близько цим носиком і ось так багато, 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 щоб аж почало капати з волосся. І тоді цей засіб буде працювати. Волосся повинно бути повністю пропитаним, розумієте? Так, в мене вже тут мало залишилось, бо я дійсно тестував цей засіб, і він мені чесно сподобався. Я просто звик до того, що, знаєте, про Dyson кажуть, Dyson крутить ваше волосся і нікого він не крутить. Я вже змірився з тим, що реклама – це перебільшення якості продукту. Але ця штука мені дійсно сподобалася, від неї є, ну, сенс, вона дає блиск, який я не міг до цього ніяк отримати. Я не можу сказати, що вона випрямить вам волосся, і що якщо ви кудрява, ви раз проведете феном з раш-, з гребінцем, і ви будете вся така, як після праски, але це дійсно буде легше, ніж без нього. І легше, ніж з привичним для вас термозахистом, який не має властивостей оцього розпрямління. Окей? Так. Зараз ми повністю висушимо і покажемо вам, як виглядає волосся після укладання на цю штуку. Зараз ми зробимо те, що ми так само, як і те пасмо, просушимо феном, потім витягнемо на браш. Для вас це буде там одна-дві секунди. Після щелчку пальців ви побачите вже результат. Пігнали! Ось такий результат у нас получився. Дивіться, який блиск має волосся. Він дійсно незвичайний, не такий, як завжди. І ми з Ірою, з Ірою вважаємо, що це дуже прикольний блиск. Але сказати, що було простіше мені вкладати там волосся, вирівнювати його, я сказати не можу. Ми також запишемо, ставимо пізніше через час відгук Іри, коли вона помиє сама вдома волосся та скаже, дійсно він тримається три-чотири очищення шампунем чи ні. Та ви побачите це буквально зараз. Так, дивіться, блиск отакий, ще ми ззаду вам покажемо. Але я очікував, що кінчики будуть більш рівніші. Якщо ми отак поглянемо на просвіт, то ми бачимо якісь такі мелкі штучки. А я хочу нагадати, що у ролику він афро волосся витягнув на браш, що воно було як після праски. То в мене закрадається таке відчуття, що там все-таки прасочкою підтягнули, а потім нам показали. Бо я дуже гарно випрямляв, але все ж таки є ось ці мел-, м, такі маленькі волосики, яких після праски не буває, і їх там нібито теж не було. І в нас не афроволосся. Тобто ця штука все ж таки випрямляє не так круто, як показує в рекламі, але вона має дуже прикольний блиск. Ну, Якщо це не так, напишіть в коментарях. А якщо вам понравився блиск, також напишіть. Але це дуже прикольний блиск, і ми дійсно бачимо, що волосся блистить не так, як зазвичай. Тому ця штука коштує своїх грошей, її можна брати. Я нею, я нею задоволений, але не чекайте, що вона випрямить вас без всяких зусиль. Так, це буде легше, буде більше блиску, але все ж таки треба буде нормально так випрямляти, якщо у вас дуже кудряве волосся. Ну що, який висновок можна зробити? Ця штука дійсно полегшує випрямління волосся та дає крутий блиск, але вона не випрямляє волосся сама по собі, як показано в рекламі, у тому відео, де чувак пояснює, як її робити. Тому, якщо у вас дуже кудряве волосся, вам прийдеться прикласти зусиль. Якщо у вас воно не дуже кудряве, це облегше вас, ваше випрямління волосся, зробить його більш блискучим та менш таким пористим. І, можливо, навіть хватить цього не на один раз, а на декілька, але це не буде так, як в рекламі, це точно. Як і Dyson не круто, як в рекламі, так і ця штука, вона трішки не така крута, як нам її показали. Тому вона має сенс, вона коштує своїх грошей, але ви повинні знати, що вона робить саме блиск та допомагає випрямити, але за вас вона цього не зробить. Це був твій блог про волосся. Якщо ти користувався цією штукою або користувалася, напиши в коментарях. Мені буде дуже прикольно, дуже цікаво почитати твій досвід користування цим продуктом. Якщо я щось зробив не так, а ти робиш інакше і виходить круче, тим паче напиши, бо я хочу робити круче. А, став лайки, дизлайки, якщо не сподобалося. Пиши все, що можеш, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. І заходь частіше сюди, будь ласка, я тебе дуже цікаю. Цікаю. Я тебе цікаю просто все, пока.